Хто кого б'є? Подивіться на ту скотину слабоньку. Подивіться. Слабонька з перебитою головою. Дивіться. Дивіться, який диявол. Вона, сука, не дасть мені дітям яблукам взяти. А ті суки приїхали на Покрову, нагрузили машину.
Я йду до по- по- того Михайла.
Давай, вйо.
Ну, типу, тебе ще бути гром бере.
Давай. Пердоль. Дивіться.
Тебе ще мені двері.
Дивіться, дивіться, дивіться. О, дивіться.
Та де бути гром?
Дивіться. О, тепер дивіться, хто кого б'є.
Що?
О, мама була все бита сина, а вона скотина не... Мам, о, дивіться. О, дивіться, яка мавпа. Виділи? Всі виділи на того диявола, який б'є палку? І ту брехливу скотину, яка каже...
Тебе ще йдеш по Куди ще йти?
О, дивіться, о, диявол, диявол, диявол.
Та ти диявол, ти ти курвего! Диявол!
То та, що...
Ти прийшов мені ти тебе збила?
О, дивіться.
На мене мені диявола Я тебе не втіпаю.
А дивіться, бачите, а бреше, що... А бреше, що каже, що її б'ють, а сама паличком б'є.
Ти б'єш, ти чого прийшла рабувати мене?
Виділи?
Ти чого рабувати прийшла?
Виділи? О, видите, що бреше?
Я тебе...
О, дивіться, яка брехлива скотина.
Ти, ти, ти.
А воно каже, воно в церкві не може стояти, а літає, як диявол, дивіться, який.
Ти добре ж ти партійно.
Дивіться, дивіться.
Почули мене страх.
О, так, вйо.
Почули мене страх.
Тамо, скажи, що я тебе ще била. Я ось синяк вже маю, рука зараз буде синя, я теж буду, піду на міліцію. О, будеш мала. А в мене є все відео. Ой, яка мавпа повторна. Ви сюди, мавпа.
Де, де, де.
Настояща мавпа.
Ну ти сама сказала. Ти курва. А я не.
О, виділи? О, а зато кодло приїхало, то все, то файне було. Нагрузило машину, поїхало. О, то кодло файне.
То, то гімно там. Та всі на машині були. Всі побули, а ти не була.
О, всі кодло файне було.
Всі були, все забрали.
О, добре, що все забрали.
Ти?
О, робітники приїхали.
Хотіли так, так. А то ну, дитинка, ну, дитинка була.
О, літенька була.
Так, ну дитинка була.
О, ніхто не був.
Ніхто не був. Ані одного ябка не збила. Ані одного.
Ніц не бере.
А ти мені ні одного на її.
Ніц не бере.
Вона прийшла мене рабувати.
Виділи, люди? О, так, люди, дивіться.
Що ти прийшов? Путу на сраку ще.
О, дивіться тепер.
Маєш сраку не путу.
О, нині буде все село виділо, і будуть виділи, хто хто бреше, яка ти брехлива. І ти кажеш, що ти не маєш сили, ти слабонька, і тебе б'ють, а ти сама коні заб'єш. О, а я все, я завтра так само піду знімати руку, як вона мене побила.
На, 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 ще раз.
О, дивіться, яка культурна, видите?
Я те піду знімати. Ти гімно знімеш.
О, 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 чули?
Ти суку так.
О, то старенька, бідненька, дев'яносто років має, слабонька. Голова розбита. Ну як же? То диявол.
Я тобі кажу.
Ну само пішлося і стукнуло, а потім бреше, що й голову розбило.
Ну, ти подобай, цеглом ти.
Ну, виділи? О, о зараз цеглу буде брала, дивіться. А потім скажете, що, що вона не ж...
Та сраку ми почув.
О, поняли?
Мені треба цегла, ти.
О.
Загнилюху, блядський.
О, я загнилюк блядський.
Ти можеш сраки підняти. Знаєш, не мені. Я ще не бою. Я ще на свою.
О, вона ся нікого не боїть. Ви поняли?
Я на не, я ще нікого не бою.
О.
Я на свою.
О, а ми прийшли на чуже.
Так, так, на чуже.
О, о.
Ти, на чуже.
А її як приїздять, приїздять на своє. О.
Одного приймай більше ні.
О, сюди приймає, десь?
Ось така голота, все порозсипала, навіть не дасть дітям яблука взяти.
Я буду То є моє.
Во.
На моє, моє, на моє.
Гімно твоє. Гімно твоє, рідоньке.
То моє.
Гімно твоє, рідоньке.
Моє.
Не твоє ніц.
Моє.
Абсолютно. Ти то не садила ні одної яблуньки, тої, що є.
Я садила тих три.
О, дивіться, о, дивіться.
Чекай, я з яблуко.
О, о, виділи?
Страшно тут.
Ні, ти то яблука не будеш збирала, бо я то не буду збирала. І ти не будеш ті яблука збирала. Ти не будеш ті яблука збирала. Бо то яблунька з тої яблуньки, що я садила.
Я б вдарив тут.
О, дивіться.
Ти гром вдарив, я вдарив.
О, виділи?
То, то твоє, то дивися.
О, дивіться. О, дивіться, як забирає, не дасть мені дітям яблука взяти. Подивіться.
Там маєш.
Подивіться, яка наглота.
Я тобі відро возьму.
Я собі вирвала два відра, а наглота забрала.
А ти маєш, я, я ще не взяла. Я ти висипала.
Виділи, пішло, забрало з півниці і забрало.
Так, так.
О, видите, яка слабонька, подивіться тепер.
То що то?
Паличка в руці, а відра і зараз сумки до кайданика понесуть.
Ні. Та я мені вдарив тебе.
Давай, давай, бий, бий давай.
Та що щепила мене?
Дивіться, б'є, дивіться, як б'є. О, яблука віддай мені.
Та що, що ще щепила?
О, о, дивіться, о, все, та слабонька, о. Давай, видите, паличку як махає. І так вона маму било. Мама все була сина, мама мовчала. Бо шкодувала того диявола. О, виділи? О, нині буде Фейсбук видів весь. Всі Дубаневичі. І будуть показували. Ось, видите, ховає.
Я назбираю тут.
Воно все ховає, видите?
Та я назбираю тут збирай.
Все ховає. Зараз занесе до кайдані, а той машином перевезе. Добре, що, добре, що має.
Та що хочеш людей? Та що хочеш людей? Ти тебе вдарив, ти гром навіть.
Давай, виділи? О, давай, давай, бий, бий.
Та що ти не видиш?